Вітаю! В ефірі програма «Лібрето». У студії для вас працює Олексій Доніченко. Сьогодні ми проведемо огляд останніх новин культури України. Вихід у прокат фільму «Довбуш», документальний фільм про футбольний клуб «Донецький Шахтар» «Football Must Go On», про український футбол під час війни. Нова інформаційна компанія «Незламні, бо єдині». Ну і, звісно, послухаємо нову підбірку крутезної української музики у рубриці «Радар Релізів». Все це та багато інших цікавинок ми підготували для вас, тож ми починаємо. В кінотеатрах України вийшла довгоочікувана стрічка під назвою «Довбуш», в основі сюжету якого життя найвідомішого з опришківських ватажків у Карпатах Олекси Довбуша. Напередодні прем'єри до нас у студію завітав режисер-постановник фільму Олесь Санін, а також актори Яків Ткаченко, Олексій Гнатковський і Олег Шульга. Повні інтерв'ю ви зможете знайти на YouTube або Facebook сторінці телеканалу D один. А зараз трішки цікавих фактів про фільм. Натурні зйомки проходили в Карпатах, Тернопільській області та Києві. Серед локацій давні замки та інші історичні об'єкти, які допомагають створити атмосферу епохи першої половини вісімнадцятого століття. У батальних сценах брали участь п'ятсот людей. Вага кожної сукні княгині Яблуновської складає від семи до десяти кілограмів. Понад сто майстрів працювало над виготовленням одягу. Для костюмів виготовили також п'ятдесят сім кілограмів металевих елементів. У зйомках фільму брали участь навіть футболісти, знайомі дніпровським вболівальникам. Наприклад, колись лівий захисник славетного клубу «Дніпро» Артем Федецький. Ім'я Олекси Довбуша стало безсмертним саме тому, що цінності, за які він щиро боровся, поза часом. Свобода і справедливість, вірність своїм переконанням, любов до рідної землі сьогодні хвилюють нас так само гостро, як і три сторіччя тому.
Як себе звеш?
Довбуш. На нас іде ціле войско.
Що це так, то нас усіх тут перестріляють як курей.
Знайду кожного з них і заб'ю. Знищу всіх, їхніх жінок, дітей.
А ми зберемо своє войско. Зупинимо ворога. І дамо людям свободу.
І ти вже, певно, знаєш, як то зробити.
Олекса, давай втечемо, де нас ніхто не знає.
Марічко, я не хочу тікати, я хочу жити. Я хочу жити тут, вільно, на своїй землі.
Ви вірите, що ви вільні люди? Ви власність наша. Втікай!
Княжно, це є війна.
За zwycięstwo!
Лише зараз ми можемо відвоювати свою свободу.
Тікайте, поки можете.
Це наша земля, тут кості наших батьків. А люди, ми мусимо стати за людей, братіку.
Довбуші ці злодії.
Я не злодій.
Ти не такий, як твій брат.
Ти розбійник.
Ви всі тут голови свої покладете.
Незламні, бо єдині. Українці об'єднуються для перемоги над викликами. Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки Міністерства культури і інформаційної політики запустили інформаційну кампанію. Це серія із ряду відеоісторій, в яких різні українці, кожен по-своєму, допомагають іншим триматися та не опускати руки. Першими героями стали Тетяна та Микита. Незважаючи на випробування війною та окупацією, вони залишилися вірними своїй справі та співгромадянам. Про те, з якими труднощами вони зіштовхнулися, як їм вдалося втілити власну мрію і як в цих умовах вони допомагали іншим, дивіться у наступному відео.
Мене звати Тетяна.
Я Микита, ми займаємось кавовим бізнесом. Починали в Херсоні, але із-за повномасштабного вторгнення ми переїхали до Києва. Ми з Тетяною вирішили виїжджати. Зібрали речі, взяли свою улюблену собаку, мою маму, Танину сестру і погнали. Але це було дуже складний виїзд.
Тому що ми стояли під блокпостом, а там стояло три людини з автоматами, і вони не пускають там тисячі машин.
Всі оці села, які поруч, оце вони всіх прихищали.
Так.
Так оце і є єдність. Ну, типу, давали всю їжу, давали воду, все давали.
І всім було все одно на те, хто ти там, що ти. Вони просто всім давали все, що тобі треба.
Зараз у нас на обличчі посмішки, тому що зараз ми живемо, а тоді ми не жили, <laughs> да, виживали.
Виживала.
Допомагаємо людям, як можемо.
Да, і радіємо кожному моменту, який є в житті.
У нас наразі є одне горе на всіх, але е, ми віримо в одну перемогу і в одну радість на всіх.
Mm. Бо коли звільнили Херсон, тут просто всі раділи.
Там святкували троє суток.
Та. Причому раділи навіть ті, хто навіть не був в Херсоні. Всі вітали, всі казали, що обов'язково приїдуть до нас в місто.
Да. Тепер люблять один одного більше, навіть якщо ви незнайомі люди.
Тож допомагайте одне одному, діліться своїми історіями та надихайте інших на звитяги. Ну а ми продовжуємо. В Києво-Печерській лаврі відкрилась виставка «І постала церква велика на пагорбах Печерських» до дев'ятсот п'ятдесятиріччя закладення Успенського собору та свята Успіння Пресвятої Богородиці. Відбулася святкова божественна літургія та відкрилась виставка. Службу провів блаженніший Епіфаній, митрополит Київський і всієї України. Експозиція представляє унікальну архітектурну пам'ятку княжої доби – Велику Печерську церкву. Серед експонатів унікальний рельєф із зображенням Богородиці Оранти п'ятнадцятого сторіччя, ікони дев'ятнадцятого сторіччя, а також варіанти реконструкції первісного вигляду храму з одинадцятого по тринадцяте сторіччя. До речі, на честь ювілею лаври туди запросили виступити наш знаменитий Дніпровський національний український академічний музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка. Подробиці у наступному матеріалі від наших київських колег.
Симфонічний оркестр та хор Дніпровського театру імені Шевченка полонили гостей Києво-Печерської лаври. Їх виступ уперше відбувся у старовинних палатах монастиря. Режисерка концерту Оксана Петровська у драматургічній історії присвяті розгорнула тисячолітню історію України від заснування Успенського храму дев'ятсот п'ятдесят років тому до сучасної війни за суверенітет держави.
Дійсно, для нас ці дати є важливі і насамперед в тому, що ми їх відмічаємо в оновленій нашій святині Українській лаврі.
Перелунює православними месами, піснеспівами.
Національний заповідник Києво-Печерська лавра проводить низку невідкладних реформ після звільнення територій від Московського патріархату і, звісно, розвивають нові мистецькі ініціативи. Саме тому керівник заповідника Максим Остапенко особисто прибув на концерт дніпрян.
Хотілося б, по-перше, подякувати колективу Дніпровського академічного театру за те, що долучилися до всіх проєктів, які відбуваються в Українській лаврі, тому що насправді це серце українського народу, це серце української духовності, культури, і лавра має повернути собі українське єство, позбутися того нашарування руського міра, яке сюди десятиліттями намагалися запхнути. І саме присутність тут таких потужних колективів, видатних діячів культури – це велика підтримка і колективу заповідника, і взагалі в тому, якою має бути українська лавра, як повернути, власне, українців в лавру.
Дуже гарно і лаконічно вибудована вистава. І я також хочу сказати, що це дуже важливо, коли українська лавра наповнюється українським життям сучасним, і вона повинна повернутися і стати центром не тільки релігійного, але й культурного, духовного життя українців.
Після чотирьохсот років анафем Мазепи відбувається повернення української культури в, на територію Лаври. Це, вважаю, це відродження українства взагалі.
Архімандрит Феодосій Ляхович, давній друг Дніпровської єпархії Православної церкви України, зачитав зі сцени молитву до Бога за перемогу над ворогом, Російською Федерацією та здобуття справедливого миру.
Стань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти.
Оксана Петровська наголосила, що концерт дніпрян приурочений і до дня звільнення міста Київ від нацистів. Її батько Іван Вовк – учасник Другої світової війни, який також зазнав фронтових скорбот. А закінчилася ця зустріч оплесками і квітами.
Ми вперше на такому святому місці працюємо. Вперше багато людей, молоді, вперше в Лаврі. Зараз ми підемо, подивимося, трішки екскурсію зробимо. Ось, і хочу сказати, що ну, як, якась благодать зійшла на всіх. Наші люди всі задоволені, дуже, дуже приємно. І кажуть, якось співалось у цьому залі легко.
Після концерту колектив Дніпровського театру запросили відвідати святині Верхньої Лаври, насамперед славетний Успенський храм. Тут тепер звучить богослужбова українська мова.
Один, два, три, чотири, П'ятий центральний.
На святкуванні Успенського собору дев'ятсот п'ятдесят років – це визначна дата. От, і ми приєдналися нашим колективом завдяки Оксані Іванівні Петровській, нашому керівнику. Ми доєдналися до святкувань і урочистостей. Ну а зараз екскурсія теж дуже вражаюча.
Я не була, якось так виходило, що я тільки проїздом була в місті Києві, і сьогодні побачила і отримала найкраще враження.
Етніка. Українські народні художні промисли. В межах інформаційно-просвітницької кампанії вийшла серія роликів, присвячених косівській мальованій кераміці. Традиція косівської мальованої кераміки – це традиційний гуцульський промисел, внесений у дві тисячі дев'ятнадцятому році до репрезентативного списку ЮНЕСКО нематеріальної культурної спадщини людства. Історія косівської мальованої кераміки сягає понад трьох століть. Нині в цій традиції працюють близько ста майстрів і майстринь. Україна багата своєю культурою і дедалі більше нею цікавляться за кордоном. Від архітектури Київської Русі до сучасних муралів, які з'являються в містах і селах нашої держави. Наша ж задача – зберегти нашу культуру та примножити її.
Це наша земля, з якої ми постали, яка виплекала і зростила нас, за яку ми всі стоїмо. В Слов'янську, в надрах якого народжується глина, Косові, де вона оживає. Косівська кераміка – спадщина ЮНЕСКО. Пишайся і бережи українське.
Мельпомена Таврії. Цьогоріч фестиваль частково пройде у Херсоні, а також в інших містах України. Також у Португалії, Туреччині, Словаччині та Німеччині. Нагадаємо, що Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка бере участь у цьому фестивалі і познайомить глядачів однією із своїх вистав сучасної драматургії. двадцять п'ятий фестиваль під гаслом «Ми вдома» відкриють відразу двадцять п'ять театрів. Відбудеться сімдесят показів шістдесяти шести вистав із шістдесяти восьми театрів. Зазначимо, Мельпомена Таврії – це щорічний театральний міжнародний фестиваль, мета якого – обмін досвідом між творчими колективами, ознайомлення глядача з музичними театральними прем'єрами і найцікавішими знахідками театрів різних областей України та інших країн.
Міністерство культури та інформаційної політики оголосило конкурс на одержання у дві тисячі двадцять четвертому році щорічних грантів президента України. Це гранти для створення і реалізації творчих проєктів. Їх можуть отримати молоді діячі у галузі театрального, музичного, циркового, образотворчого мистецтва, молоді письменники і майстри народного мистецтва. Претенденти на одержання грантів президента України віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років мають подати документи до Державного агентства України з питань мистецтва та мистецької освіти. Прийом документів триватиме з першого вересня до першого листопада. Ну а поки ви готуєтеся подавати документи на отримання щорічних грантів, ми продовжуємо новинами із-за кордону. В Берліні відбувся концерт молодіжного симфонічного оркестру України в рамках фестивалю Young Euro Classic. Концерт з успіхом пройшов на одній з найкращих сцен Європи. Це понад тисяча слухачів, довгі овації, стоячи, жовто-блакитний прапор та «Слава Україні» з кожного куточка. Концертхаус Берлін. Молодіжний оркестр виконав потужну програму «П'яту симфонію» Людвига ван Бетховена, твори сучасних українських композиторів. Публіка була в захваті від розвитку боротьби світла та темряви у творі «Шлях» Богдани Фроляк та колоритної одеської рапсодії Євгена Оркіна для двох скрипок з оркестром. Виконання одеської рапсодії мало за мету привернути увагу всього світу на атаку Росії на культурну спадщину України, а також нагадати про відому скрипкову традицію одеської виконавської школи. Тур Ukrainian Freedom Orchestra під керівництвом канадської диригентки Керілін Вілсон триває. Перший концерт відбувся ще двадцятого серпня у Варшаві в Національній опері Польщі. двадцять другого серпня оркестр виступив в польській Балтійській філармонії Фредеріка Шопена в місті Гданськ. Далі проєкт під патронатом першої леді Олени Зеленської вирушив до різних міст Європи, серед яких Берлін, Гамбург, Амстердам і Люцерн. Колектив провів виступи і у Великобританії. Тур завершиться третього вересня в Лондоні. А просто зараз зворушливе звернення канадської диригентки Керілін Вілсон, яке ми не могли вам не продемонструвати.
Пані Олено Зеленська і пане президенте України, вітаємо вас з Варшави. Дуже дякую за підтримку нашого оркестру. Я пишаюся тим, що я знову диригую своїми хоробрими музикантами з Ukrainian Freedom Orchestra. І ми продовжуємо боронити Україну на культурному фронті і боротися за свою свободу. Слава Україні!
Документальний фільм про війну в Україні «Суперсила», який зняли американський актор і режисер Шон Пен і Аарон Кауфман, буде доступний на стримінговому сервісі Paramount Plus з вісімнадцятого вересня. «Суперсила» включає сцени, коли російські війська скинули перші бомби на Київ у лютому дві тисячі двадцять другого року. Загалом Пен і його команда сім разів відвідували Україну у межах зйомок. Американський актор і кінорежисер Шон Пен був в Україні у той день, коли Росія розпочала вторгнення. Він приїхав до Києва напередодні.
There are people that you meet who are the embodiment of that hope that you want to have.
The film we'd set out to make was not meant to encounter an existential threat to democracy, just a spirited story of a comedy superstar turned president.
Be careful. We're currently in this situation where there's a major Russian buildup.
The situation was changing and feeling more urgent.
Go, go, go. They had two impacts in town.
Oh my God.
This modern country was suddenly at war.
Ukrainians have this historical willingness to be a democratic state. And because it is so hard to get, it becomes very precious.
This is about vengeance. Putin's angry that this country wants to divorce itself from Russia forever, and he wants it back.
We are just ordinary people who want to live in our country.
Welcome to my home.
What can we help you carry?
We need Americans to understand the price we have to pay to be free.
Because of our proximity to active combat, that's the priority.
Guys, no grass. These fields are mine.
Okay.
When you step into a country of such incredible unity, you realize what we've all been missing.
We're in agreement.
We absolutely agree.
If Ukraine fails, it's not just a failure for democracy.
Everything that happens here is gonna affect every other place in the world today. That's the reason that we're all so invested in this.
When stakes are so high, of course we will keep fighting, whatever it takes.
Zelensky is the face of this extraordinary courage that's come up in all the Ukrainians we saw and talked to, whether they were in uniform, out of uniform, school teachers, even children.
I want to protect my country, my mom, my family.
The Ukrainians will win this. The question is, at what cost?
You were born for this moment.
I'm ready to win.
Далі несподівана новина. Так, на жаль, в нас виходить досить мало фільмів або серіалів спортивного спрямування. Проте вони є, існують і вони створюються. Так у С Ш А виходить прем'єра серіалу «Football Must Go On». Прем'єра серіалу «Football Must Go On» про історичну участь «Шахтаря» минулорічного розіграшу Ліги чемпіонів. Документальний фільм розповідає про виклики, з якими не стикалася жодна команда у сучасному спорті. Про зусилля футбольного клубу у допомозі рідній країні у найскладніший для нас час. Прем'єра у С Ш А відбудеться дванадцятого вересня. Далі до вашої уваги трейлер фільму, і хоча слова англійською, кожен з нас зрозуміє їх головний сенс.
Like to know, how is it possible to play football under conditions of a war?
War, it's all the time inside you. The bombs falling on every piece of territory.
Many soldiers, many people who fight now for us. We want our efforts to give them victories. This is our duty, and football never stops. Football must go on.
Donetsk is occupied territory, and there's a battle line between them and many of their loved ones. Nobody knows how long can this team sustain under these kind of circumstances.
Our mission to play football, and we feel this responsibility to Ukrainian people.
Just the fact that they can even play in the country at all is just, honestly, it's astounding.
Because it's a war. It's not easy to play with the sirens, with bombs.
Вибачте, але це наші реалії. Це не означає...
Одна година, так.
When uh, thousands of refugees came to this region, we organized this shelter. <laughs> As you may see, we have a lot of children loving football very much.
Shakhtar Donetsk have become a metaphor for the struggle of Ukrainians, and it's epicentral to the endeavor that this team represents and plays for not just a club, but the hearts of forty million people in Ukraine.
The kickoff of the UEFA Champions League, and this season features the most inspirational story in world football.
We want to show people that we are still alive.
We are made from steel. We will fight. The same as Ukraine on the battlefield.
Ну а зараз радар релізів. Нова музика від українських виконавців за останній час.
Я вдома сам, нема проблем, і все гаразд, повір мені, удома кайф, тут добре так, нема проблем, це майже так. І страх, і страх, і страх, і страх.
Як я тобі ворожила, сухі верби цвіли, як я тобі ворожила, небо стало білим, як я тобі ворожила, як я тобі ворожила, як я тобі ворожила, все про тебе знала, як я тобі ворожила, правду не сказала, як я тобі ворожила, як я тобі ворожила. Як я тобі ворожила.
А що подобається вам, шановні телеглядачі? Свої вподобання ви можете написати у власних коментарях під цим відео на YouTube або Facebook телеканалу D один. На цьому програма «Лібрето» добігає кінця. У студії для вас працював Олексій Доніченко. Підтримуйте та розвивайте українську культуру. Все буде Україна. Побачимось на телеканалі D один.